Доброго здоров'я, дорогі глядачі! Якщо ви зараз за кордоном або ваші рідні там, послухайте уважно. З лютого місяця в багатьох українців може з'явитись дуже неприємна ситуація. Уявіть, ви приходите в консульство за паспортом або за довідкою, чи, можливо, за якимись документами для дитини, а вам кажуть, спочатку питання обліку, спочатку перевірка даних, без цього ми не можемо. І це не якась страшилка з інтернету. Це реальний ризик, що ви просто зависнете, паспорт закінчується, терміни горять, там робота, легалізація, банк, страховка, все тримається на документах, а вам ставлять умови, про які багато хто навіть і не знав. Тому сьогодні я пояснюю простою мовою, кого це може зачепити вже в лютому, які документи найбільш під ударом і що зробити наперед, щоб не опинитися в ситуації без паперів і без варіантів. Додивіться відео до кінця, там буде чіткий список кроків, що робити. Отож, почнемо. Що вони реально роблять? Дивіться, все дуже просто. Держава переводить військові процеси в цифру. Статуси, облік, документи, підтвердження. Офіційно це подається як зручність. По факту це виглядає так. Спочатку ти маєш бути правильно заведений у систему, а вже потім ти можеш щось отримати, ну, від держави. Найголовніше, як це буде працювати за кордоном. Дивіться, це реальність, про яку багато хто мовчить, бо страшно. Уявіть, ви за кордоном, у вас закінчується паспорт, або, наприклад, ви втратили документ під час війни, або ви виїхали в стресі, там, без банків, без дії, без української сімки. Ви йдете в консульство і логічно думаєте, ну держава ж має мені допомогти відновити документи, правильно? А система може працювати зовсім інакше. Вам можуть сказати, підтвердіть дані, покажіть статус, оновіть облік, і виходить такий, знаєте, ляпас людині. Щоб отримати документ, потрібен документ. Це і є те саме, знаєте, замкнуте коло, через яке люди реально зависають на місцях. І тепер уявіть, що це не один випадок, а тренд. Чим більше все йде в цифру, тим більше без цифрового ключа людина стає просто ніхто. Чим це може закінчитись для звичайної людини? І ось тепер це найважливіше. Що буде, якщо людина за кордоном залишилась без документів? І от що реально відбувається в житті. Немає паспорта, людина не може нормально працювати, продовжити легальне перебування, підписати контракт. Нема документів, не може оформити там дитині документи, не може зробити довіреність, спадщину, навіть якісь елементарні речі. Людина в такому в підвішеному стані.
стає легкою здобиччю для посередників і шахраїв. І це, знаєте, найцинічніше. Держава каже, ми цифровізуємо для зручності. А людина відчуває, мене просто відрізають від держави. Чому це небезпечно саме зараз? Бо зараз по людях за кордоном б'є одразу три речі. Перше – ускладнення процедур, тобто більше перевірок, більше якихось підтверджень. Друге – військовий облік як ключ до видимості в системі. І третє – це фізична неможливість виконати вимоги для частини людей. Бо, ну, давайте чесно, Резерв плюс, ну, він далеко не у всіх запуститься легко. Якщо прострочений паспорт, або, наприклад, нема українського банку, або там нема там, дії, ідентифікації, нема українського номеру. Тобто держава ніби дала такий онлайн, онлайн-вихід, але для частини людей це вихід, який, ну, просто закритий технічно. І ось тут починається головне. Ти винен сам. І знаєте, це найстрашніше психологічно. Людина потрапляє в ситуацію, де їй кажуть, ви самі винні, ви не оновили, там, ви не підтвердили. А людина відповідає, ну я не можу підтвердити, бо в мене нема документів. Там, я тому й прийшла, бо мені потрібна допомога, документів нема. Правильно? І от тоді людина або здається і випадає просто з України, або шукає якісь сірі схеми. Тобто замість того, щоб зараз зробити все для того, щоб люди або там зараз, або після закінчення війни поверталися додому, от якось робиться все, знаєте, через одне місце, щоб е, наче відштовхують людей. Не розумію, навіщо це робиться. До чого це може призвести? Ну, давайте прямо по наслідках. Якщо держава не зробить людський коридор для тих, хто втратив документи або не має доступу до цифрових інструментів, буде три наслідки. Масова цифрова бездомність, тобто люди є, в системі їх нема. Зростання шахрайства, там оформимо паспорт, статус, довідку, тобто шахраї завжди, завжди е, з'являються там, де <clears throat> є якась проблема. І розрив з державою. Тобто люди перестануть вірити, що держава їх захищає. І це найгірше під час війни, бо ми втрачаємо не тільки людей фізично, ми втрачаємо зв'язок громадян, ну от, з державою. І це найгірше.
Що ж робити людині за кордоном? Давайте коротко і практично. А, перевірте термін дії паспорта зараз, не коли там буде, знаєте, вже горіти. Зберіть мінімальний пакет копій документів, цифрові і паперові. Якщо є можливість, заведіть доступ до Дії банку ідентифікації і не ведіться на посередників, які обіцяють все зробити за гроші. Дорогі глядачі, а тепер напишіть, будь ласка, в коментарях. Ви за кордоном відчуваєте, що вас підтримують? Ви відчуваєте, що вас там, можливо, відрізають від документів? В кого вже були проблеми з документами? Діліться, будь ласка, своїми історіями в коментарях, щоб люди розуміли, особливо, як ви там вирішували це питання. Особливо, що стосується чоловіків, так? Бо, ну, з жінками трохи легше все це. І, знаєте, ну, напишіть або одне там слово «підтримка», або «відрізають», якщо там не полюбляєте писати багато. І якщо ви за кордоном, напишіть, будь ласка, країну. Я можу зробити окремий випуск, там, як не залишитись без документів за кордоном у дві тисячі двадцять шостому році. Підписуйтесь, тут ми говоримо чесно. Якщо цей випуск був корисний для вас, будь ласка, поставте лайк і поділіться цим відео, воно буде дуже корисне всім, хто знаходиться за кордоном. Бачите, роблять такий експеримент, експеримент, так, з цим будуть ставити всіх на облік і так далі, а от за кордоном це ж все, це ж все ж не видно за кордоном, всі ці експерименти. Тому ось через все це і будуть страждати люди. Дякую всім за увагу.